Віра і розум не тільки не можуть бути собі противні, а навпаки, вони взаємно собі допомагають. Розум доказує основи віри і, просвічений світлом віри, розвиває науку про Божі діла, а віра увільняє розум від блудів і збагачує його многими пізнаннями. Церква признає справедливу свободу науки, а перестерігає тільки перед тим, щоб наука не признавала ложі за правду, приймаючи якісь висліди, що противляться Божій науці, та щоб не переходила своїх меж і не вмішувалась до того, що належить до віри.